Військовий Леонід приїхав у відпустку до дружини у Вараш на кілька днів. Він доброволець із дві тисячі двадцять другого року. У час відпустки вирішив допомогти місцевим волонтерам зібрати гроші на фронт тим, що вміє і любить – грою на дримбі. Леонід каже, що цей музичний інструмент відкрив для себе випадково.
В магазині побачив, що є такий інструмент, я не знав, як він працював. Жінка каже, давай, а ну спробуй, може вийде. Попробував, дуже сподобалось мені. Почав тренуватися, тренуватися. Ну, роки три-чотири на даний, на даний момент вже маю, маю опит гри на цьому інструменті.
Військовослужбовець розповідає, що тренується грати щодня по кілька годин в день. Завжди має пару дримб із собою, тож навіть в окопі, коли є можливість, грає. За час короткої відпустки Леонід виступав із грою на дримбі з благодійною метою у різних населених пунктах Рівненщини. Разом із ним на такі заходи їздить дружина Тетяна, аби більше часу провести з чоловіком та підтримати.
В цьому хобі я лише підтримую його, <laughs> завжди з ним стараюсь бути, коли він е, грає. Це вже не перший його такий благодійний концерт, е, збір на потреби армії.
Зі слів дружини, грати публічно на дримбі з благодійною метою Леонід почав у дві тисячі двадцять третьому році, коли був у відпустці та придбав колонку і мікрофон.
Сказав, все, тепер, коли <laughs> у мене є хороший мікрофон, якісний звук, я можу якось це використовувати з користю не тільки для себе, а й для оточуючих. І ми навіть в Києві виходили в центр Києва, він теж там давав такі імпровізовані міні-концерти і збирав на потреби З С У. Я за ним ходжу добровільно <laughs> на кожен його концерт.
Ой, жінка, жінка вже дев'ять, дев'ять років ми вже знайомі і вже на даний час вагіт, вагітна. Ну а три, е, з початку війни це було дуже, дуже, дуже важко. Жінка не не хотіла пускати мене на війну. Е, все, все одно я сказав, що піду, пішов доброволь, добро, добровольцем, сам просився. Е, ну і не жалкую.
Разом подружжя чекає на первістка, тож Леонід грає і вдома для майбутньої дитини.
Не тільки говорить е, <laughs> з моїм животом і з нашою майбутньою дитиною, але і грає їй також. Щоб вона, коли народиться, вона вже е, впізнавала, можливо, ці звуки музики, цей інструмент і розуміла, що це е, від її найближчої людини, від її тата.
Коротку відпустку Леонід намагається використати з максимальною користю, а всі виручені гроші передає волонтерам.
Ми співпрацюємо по військових потребах, це підрозділ «Помста», і оце в свою відпустку, там п'ятнадцять днів відпустки, замість того, щоб Провести час з вагітною дружиною, якої в липні зараз треба народжувати. Він співпрацює з нами, хоче чимось допомогти, тому що розуміє, що він так само отримує цю допомогу від нас в той період, коли він знаходиться на фронті.
Леонід зізнається, найважче даються миті, коли потрібно повертатися на службу.
Саме важке – це розста- розставання, коли закінчується відпустка, і треба роз'їжджатися, і це саме важке, це сльози, розставання.
Це завжди.
Опять не знаєш, опять не знаєш, коли ми зустрінемось і зустрінемось взагалі та взагалі зустрінемось. Ну, поки Бог дає, зустрічаємося, що вже який рік, то слава Богу.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.